А тепер ідемо далі до найочікуванішої частини про Чорне море. 12 тисяч років тому закінчився останній льодовиковий період, і крига, яка сковувала землю, почала відступати. Чорне море на той час було великим прісноводним озером, на березі якого вже були людські поселення. А дехто стверджує, що тут навіть існувала розвинута цивілізація, наприклад, Атлантида. Але в якийсь момент спокійний плин життя перервався, і приблизно 8 тисяч років тому, як раніше в Середземному морі, вода, підживлювана танучими крижаними шапками, перелилася через край Мармурового моря і з силою 200 ніагарських водоспадів потекла в наше мілке Чорне море, затоплюючи узбережжя і піднявши рівень моря на 100-150 метрів зі швидкістю кількох десятків метрів за день. Згідно з оцінками, Чорне море збільшилося в розмірах, затопивши територію розміром з Ірландію протягом декількох місяців. Вважаю, що саме ця подія нажахала людей, які змушені були втікати перед нестримною стихією, і стала основою для біблійного міфу про потоп. Так, зокрема, вважали морські геологи Колумбійського університету Білл Райан та Уолтер Пітман, які у 1997 році запропонували цю теорію. Вони вивчали геологічні і археологічні дані з дна Чорного моря, які підтверджували наявність різкого підйому рівня води у минулому. Дослідження показали, що чорноморські донні відкладення різко змінилися з прісноводних на солоні, що свідчить про вторгнення солоної води з Середземного моря. Їхні висновки припали до душі багатьом людям, які нарешті отримали якесь підтвердження біблійних текстів. Адже тут ми маємо і непоганий час, тобто не надто далеко в минуле, а якраз коли зароджувалися сучасні цивілізації, і раптовість, і масштаб події, і місце. Адже якраз біля Чорного моря на горі Арарат Ноїв ковчег кинув якір, а неподалік ще й шумери зі своїм міфом про потоп. У 2000 році океанограф Роберт Баллард, відомий своїми дослідженнями затонулого Титаніка, провів експедицію в Чорне море і виявив залишки стародавніх поселень на його дні. Це стало непрямим доказом гіпотези Райана і Пітмена, що підтверджувало, що ця територія була заселена людьми до затоплення.